Що буде, якщо кожен день пити енергетики? Перше — це звикання. Кожен раз треба випивати все більшу дозу, щоб кофеїн подіяв. Дія 2-3 години. Максимальна доза на добу — це 2-3 банки. Йде виснаження нервової системи від дратівливості, тремтіння за рахунок великої кількості вітамінів групи Б до слабкості, безсоння. Друге, зношується швидко серце, збільшується частота серцевих скорочень, збільшується артеріальний тиск, і йому треба сильніше качати. Третє, садиться підшлункова залоза, бо там є багато цукру, який треба інсулін. І часто виникає преддіабет. Четверте, йде психологічне звикання, де без енергетиків людина не може прокинутися чи щось робити. Енергетики не дають нову енергію, вони беруть її від організму в борг, за яку треба буде заплатити дорожче своїм здоров'ям. Енергетики бажано продавати тільки в аптеках, а щоб мати сили, треба дотримуватись режиму. Слава Україні!